Всім доброго дня, шановні депутати. На 28-му сесію Рожнівської сільської ради 8-го демократичного скликання Ради із 22 обраних прибуло скільки депутатів у нас? 14, що складає більшість. Сесія може розпочати роботу відповідно до частини 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, згідно регламенту Рожнівської сільської ради. Засідання 28-ї сесії Рожнівської сільської ради оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А зараз прошу хвилиною мовчання згадати всіх героїв, які віддали за нашу незалежність, за захист нашої держави. Хвилина мовчання.
Дякую. Прошу присідати, будь ласка. Шановні депутати, сьогодні на порядок денний виноситься у нас 11 питань і 12 різне. У вас порядок денний розданий всіх на руках. Є у когось якісь питання по порядку денному, пропозиції? Шановні депутати, немає? Дивіться, тоді в мене пропозиція, я бачу, що нема повністю лічильної комісії. Нам треба обрати ще одного члена лічильної комісії. У кого які будуть пропозиції?
Голюк.
Ні, я думаю, що Отович.
Та Отович, якраз вони сидять разом.
Ставлю на голосування, хто за те, щоб на сьогодні обрати голову комісії Отовича Володимира. Ні, бо нема голови комісії Миколи Никифорка. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Дякую. Тепер переходимо до порядку денного. Ще раз звертаюся, у кожного є на руках і були всі ознайомлені, всім були на електронки скинуті порядки денні. У когось якісь будуть зауваження, пропозиції, внесення? Чи треба прочитати?
Так,
Якщо нема по порядку денному, будь ласка, тоді лічильна комісія, ставлю за основу та в цілому, будь ласка.
Пучко,
Порядок денний.
За.
Погребенник, Крутофіст,
За.
За.
Голюк, Атаманюк, Пугальський, Никифоряк відсутній, Матейчук,
За. За. За.
За.
Захарук, Мацко, Розвадовський, Семчишин за, Будзуляк відсутній, Церковник відсутній, Сенік,
За. За.
За.
Кабан, Радиш.
За.
За. За.
14 за.
14 за. 14 за. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до порядку денного. Перше питання про спорудження, створення пам'ятнику святійшому патріарху Київської і всієї Руси України Володимиру Романюку та облагородження благоустрою прилеглої території в селі Хімчин Рожнівської територіальної громади. Доповідає Мирослав Погребенник.
Доброго дня, шановний Сергій Васильович, депутати. На розгляд сесії виноситься рішення. Я зараз спочатку зачитаю, потім обговоримо, скажемо, що воно є. Про спорудження, створення пам'ятника святійшому патріарху Київської і всієї Руси України Володимиру Романюку та облагородження благоустрою прилеглої території в селі Хімчин Рожнівської територіальної громади.
Хвилину, тихонько.
Відповідно до законів України про охорону культурної спадщини, про культуру, про місцеве самоврядування України, <clears throat> про національну пам'ять, постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку спорудження, створення пам'ятників і монументів та з метою належного вшанування внеску патріарха Володимира Романюка в розвиток української духовності та культури в рамках відзначення 100-ї річниці від дня народження Святійшого, враховуючи пропозицію Рожнівського сільського голови та жителів громади, Рожнівська сільська рада вирішила в рамках відзначення у 25-му році 100-ї річниці від дня народження Володимира Василя Омеляновича Романюка створити пам'ятник святійшому патріарху Київської і всієї Руси України Володимиру Романюку в селі Хімчин Рожнівської територіальної громади. Друге. Завідувачці сектору молоді, спорту, культури та туризму Рожнівської сільської ради Христини Гульовській розробити положення про проведення відкритого конкурсу на спорудження, створення пам'ятника святійшому патріарху Київської і всієї Руси України Володимиру Романюку громади та облаштувати прилеглу територію в селі Хімчин Рожнівської територіальної громади. Контроль за виконанням рішення покласти на голову Рожнівської сільської ради Сергія Радиша. Як ви знаєте, у 25-му році ми будемо відзначати 100-ту річницю від дня народження нашого святійшого патріарха всієї Руси України Володимира Романюка. Тому є пропозиція в селі Хімчин створити пам'ятник, прилеглу територію облагородити і вшанувати таким заходом таку дату.
Да.
Це дуже файно. Дуже.
Шановні депутати, питання до доповідаючого. Вам також були матеріали всі на ваших електронках 10 днів до сесії. Я думаю, що всі ознайомилися. Будуть якісь питання до доповідаючого? Пропозиції, зауваження до проекту рішення?
То зараз будуть рішення, будете бачити посесійно, поступово.
Поступово.
Якщо будуть якісь виникати питання, то обговоримо. Є представники, є депутатські Хімчинського, староста є, так далі.
Добре це робиться.
Тобто, якщо якісь будуть запитання, то будемо поступово говорити. Але це є поважна дата, це є наш земляк Хімчинський, є наша гордість всієї України, це є перший, можна сказати, патріарх, який дійсно виступив проти московського патріархату.
Я знаю. Я говорю.
Але там далі вже по рішеннях будете ознайомлюватися. Хоча ви всі ознайомлені, бо у вас на електронках проекти рішень були.
Ще раз, є питання до доповідача?
Не ставте на голосування.
Ставлю на голосування за основу та в цілому, будь ласка, лічильна комісія.
Пучко, Погребенник,
За.
За.
Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Матейчук, Захарук, Мацко, Розводовський, Симчишин за, Сенчук, Кабан,
За. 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 За.
За.
Радиш.
За.
14 за, відсутні троє.
14 за. Рішення прийнято. Дякуємо. Переходимо до наступного питання порядку денного про оголошення відкритого конкурсу на спорудження, створення пам'ятника святійшому патріарху Київської і всієї Руси України Володимиру Романюку та облагородження благоустрою прилеглої території в селі Хімчин Рожнівської територіальної громади. Доповідає Мирослав Погребенник.
Дякую. Я також ознайомлю з проектом рішенням, а якісь будуть питання, будемо обговорювати. Рішення про оголошення відкритого конкурсу на спорудження, створення пам'ятника святішому патріарху Київської і всієї Руси України Володимиру Романюку та облагородження благоустрою прилеглої території в селі Хімчин Рожнівської територіальної громади. Відповідно до законів України про охорону культурної спадщини, про культуру, про місцеве самоврядування України, про національну пам'ять, постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку спорудження, створення пам'ятників і монументів та з метою належного вшанування внеску патріарха Володимира Романюка в розвиток української духовності та культури в рамках відзначення 100-ї річниці від дня народження Святішого, враховуючи пропозиції Рожнівської сільського голови та жителів громади, сільська рада вирішила оголосити відкритий конкурс на спорудження, створення пам'ятника святішому патріарху Київської і всієї Руси України Володимиру Романюку та облагородження благоустрою прилеглої території в селі Хімчин Рожнівської територіальної громади. Затвердити положення про відкритий конкурс на спорудження, створення пам'ятника святішому патріарху Київської і всієї Руси України Володимиру Романюку та облагородження благоустрою прилеглої території в селі Хімчин Рожнівської територіальної громади згідно з додатком 1. Затвердити склад журі відкритого конкурсу згідно з додатком 2. Організацію проведення конкурсу покласти на завідувачку сектору молоді, спорту, культури та туризму Рожнівської сільської ради Христину Гульовську. Контроль за виконанням рішенням покласти на голову комісії з гуманітарних питань, законності, правопорядку, депутатської діяльності, етики та регламенту Вікторію Сенчук та заступника голови Рожнівської сільської ради Мирослава Погребенника.
Для чого? Ну, розкажіть.
Чи зачитувати положення все?
Все не треба, розкажіть коротко.
Чи депутати ознайомлені може? От якщо ознайомлені.
Ні, ну коротенько, склад комісії, може, зачитайте.
Склад комісії може зачитати.
Так.
Пропонується склад журі для відкритого конкурсу на спорудження пам'ятника, а саме Радис Сергій Васильович, Рожнівський сільський голова, Погребенник Мирослав Васильович, заступник Рожнівського сільського голови, Матейчук Роман Степанович, заступник Рожнівського сільського голови, Мутрук Ярослав Ярославович, староста села Хімчин, Федчук Оксана Миколаївна, директор хати музею патріарха Володимира Романюка, Хрущ Ярослав Руслан Васильович, настоятель Хімчинської церкви Покрови Пресвятої Богородиці, за згодою, Струк Василь Васильович, завідувач сектору культури Косівської районної державної адміністрації, за згодою, Сенчук Вікторія Вікторівна, голова комісії з гуманітарних питань, законності, правопорядку, депутатської діяльності, етики та регламенту, секретар журі Гольовська Христина Володимирівна. Тут ще може бути довключений, але, напевно, вже може розпорядженням голови представник обласної державної адміністрації і хтось може з голів комісій по даному напрямку з обласної ради, тобто з числа депутатів обласних рад, бо тому що десь прогнозується співфінансування, можливо, з державного бюджету, обласного бюджету і, звичайно, що нашого сільського. Бо ми своїми силами не в змозі будемо такий об'єм робіт зробити.
Питання до доповідаючого. Зауваження, пропозиції до...
Термін подачі, скажи ще.
Термін подачі, якщо я не помиляюся, 60 днів.
Перша
З 1 листопада, зараз ми
четверта.
хвилиночку. Так, термін подачі у нас буде з 1 листопада по 10 грудня 2024 року. Тобто в цей період буде оголошений конкурс. Розробники, архітектори будуть мати змогу за цей період подати нам креслення, свої бачення і, напевно, приблизні кошторисні витрати, де комісія буде засідати, оцінювати. Звичайно, перед тим буде опитування йти жителів села Хімчин. Ну і в грудні, по суті, ми би мали мати вже приблизний результат і креслення самого вигляду пам'ятника і місце розташування. Пропонується два місця розташування: це біля церкви Хімчинської і у центрі села біля будинку культури.
Подивився повідомлення.
Тобто, де жителі села Хімчин визначаться, Опитуванням. Напевно, опитування буде проводити староста. Створиться за участю, ми так думаємо, що депутатів, робочі групи і опитування, де більшість жителів села визначиться, там ми і будемо пропонувати розміщення даного пам'ятника. Це вже думка самих жителів села Хімчин.
Ще питання до доповідача? Якщо немає, ставлю на голосування даний проект рішення.
Пучко, Погребенник,
За.
За.
Крутофіст, Голюк, Семенюк, Пугальський,
За. За.
За.
Мацейчук, Захарук, Мацко, Розводовський,
За. За.
За.
Сенчук, Кабан, Радиш.
За.
За.
14 за.
14 за. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до наступного питання про доповнення цільової програми «Духовне життя 22-26 роки». Доповідає Мирослав Погребенник.
Шановні депутати, у нас діє з 22-го року програма «Духовне життя», щоб ми могли реалізовувати спорудження пам'ятника. Нам пропонується на ваш розгляд внести доповнення до даної програми. Я зачитаю рішення. Про доповнення цільової програми «Духовне життя 22-26 роки. Заслухавши та обговоривши доповнення до цільової програми «Духовного життя» на 22-26 роки, розроблено з метою реалізації Закону України про свободу совісті та релігійні організації, Закону України про культуру, Закону України про місцеве самоврядування України, Закон України про охорону культурної спадщини, Закон України про національну пам'ять, Рожнівська сільська рада вирішила доповнити цільову програму «Духовне життя» на 22-26 роки, саме пункт 13. В пункті 13 зазначити про спорудження створення пам'ятника Святійшому Патріарху Київської і всієї Руси України Володимиру Романюку та облагородження благоустрою прилеглої території в селі Хімчин Рожнівської територіальної громади. Три роки, 24, 25, 26 рік, джерела фінансування: державний, обласний, районний, сільський бюджет у межах бюджетних призначень. Друге, фінансовому відділу та бухгалтерського обліку та звітності сільської ради, виходячи з можливостей дохідної частини бюджету при складанні проекту сільського бюджету, внести зміни та доповнення на 24-26 роки, передбачити потребу в коштах на виконання заходів програми. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника Рожнівського сільського голови Мирослава Погребенника та голову постійної комісії з питань гуманітарних питань законності, правопорядку, депутатської діяльності, етики та регламенту Вікторію Сенчук.
Питання до доповідача.
Нема.
Зауваження, пропозиції до проекту рішення.
Нема.
Немає, тоді ставлю даний проект рішення на голосування.
Бучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк.
За.
Атаманюк.
За.
Пугальський. Матейчук.
За.
Захарук. Мацко. Розводовський.
За.
Симчишин за. Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
14 за.
14 за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про звернення до Президента України Володимира Зеленського про присвоєння звання Героя України посмертно Святійшому Патріарху Київському і всієї Руси України Володимиру Романюку.
15 хвилин зайдуть.
Доповідає Мирослав Погребенник.
Звичайно, що з нашої сторони ми не могли упустити цей момент, щоб звернутися до президента України про присвоєння нашому святійшому патріарху Київському і всієї Руси України звання Героя посмертно. Тому пропонується на розгляд сесії дане звернення. Зараз я зачитаю проект рішення. Звернення, як треба, зачитаю швидше всього, а там, ну, вже як депутати скажуть.
Проект рішення.
Про звернення до Президента України Володимира Зеленського про присвоєння звання Героя України посмертно Святійшому Патріарху Київському і всієї Руси України Володимиру Романюку. Керуючись Законом України про державні нагороди України, Указом Президента України про звання Героя України, Законом України про культуру, Законом України про свободу совісті та релігійні організації, Законом України про місцеве самоврядування в Україні, сесія сільської ради вирішила звернутися до Президента України Володимира Зеленського з проханням присвоїти звання Героя України посмертно Святійшому Патріарху Київському і всієї Руси України Володимиру Романюку. Контроль за виконанням цього рішення покласти на голову Рожнівської сільської ради Сергія Радиша. Чи зачитувати так звернення?
Ми читали, ми розглядали.
Чи всі ознайомлені, всі зачитували. А ми, може, зараз зачитаємо вже наступне одне із звернень, бо наперед будуть ще два звернення.
Угу, так. Питання по даному проекту рішення до доповідаючого?
Нема.
Немає. Зауваження до проекту рішення?
Нема.
Ставлю на голосування даний проект рішення.
Бучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк.
За.
Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко.
За.
Розводовський.
За.
Симчишин за. Церкук. Сенчук.
За.
Кабан. Радиш.
За.
14 за.
14 за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання <clears throat> про звернення до голови Івано-Франківської державної військової обласної адміністрації Світлани Онищук та голови Івано-Франківської обласної ради Олександра Сича <clears throat> щодо визнання 2025 року роком Святішого Патріарха Київської і всієї Руси України Володимира Романюка в Івано-Франківській області. Доповідає Мирослав Погребенко.
Шановні депутати, на розгляд сесії також виноситься звернення. Я зараз проект рішення зачитаю і швидше всього, що звернення, бо два майже ідентичні звернення було. Про звернення до голови Івано-Франківської державної військової обласної адміністрації Світлани Онищук та голови Івано-Франківської обласної ради Олександра Сича щодо визначення 25-го року роком Святійшого Патріарха Київського і всієї Руси України Володимира Романюка в Івано-Франківській області. Керуючись законом України про місцеве самоврядування, законом України про культуру, законом України про місцеве самоврядування в Україні, законом України про національну пам'ять, законом України про звернення громадян, постановою Кабінету міністрів України про затвердження порядку спорудження, створення пам'ятників і монументів, рішенням сесії Рожнівської сільської ради.